Так, вуличками нашої молодості. За 7 злотих можна взяти каву. Ти котиків, які отак по вулиці ходять, то
Лімітована серія хот-догів.
добрий раночок чи добрий вечір, коли ви дивитеся там мій влог. Ну що, привіт з Познані, як то кажучи.
Сонячна Познань.
Перед вами сонячна Познань. Я, як бачите, одіта тепло, навіть в Сашині куртки, тому що я жду свою куртку.
У нас тут дуже тепло, жарко, ми по літньому вдіті.
А я не знаю, чи тебе чути, бо я на мікрофоні.
Може, не чути мене.
Давай, кажи.
Як ви бачите, ми тут вдіті якраз по хорошій літній погоді. Тут тепленько. Ми якраз літні йдемо, насолоджуємося прекрасною сонячною погодою у Познані.
Да, коротше, вот так от. Сьогодні я вам покажу трішечки міста, в яке ми повернулися, в якому жили ми 2 роки, що нам тут подобалося. Проведу вас, скажімо так, вуличками нашої молодості. <laughs> От. На дану хвилину ми зараз йдемо з Сашою в Макдональдс, тому що вчора два чоловіка цих не купили собі чаю, а каву я запретила сьогодні зранку пити, сказала, купимо в Макдональдсі. В Макдональдсі зараз акція кава по 7 злотих, причому вона по факту 6,70, а 30 злотих це за стаканчик. Вот, то есть, але прикольно, що вони на акції, в принципі, показують цю акцію, типу 7 злотих. Але якщо ти приходиш зі своїм, то 6,70. Зараз ми йдемо, покажемо вам. А ми проживаємо в районі Єльце, і цей район нам подобається першим, це отакою крутою ярмаркою. Вона тут не так, як в Києві, тільки по суботах, а вона тут кожен день, окрім, по-моєму, понеділка чи неділі. Ну, коротше, якийсь один день. Ну, я бачите, якщо я не знаю, то, в принципі, вже йолки продають. Йолки продають вже вон там, бачиш? Коротше, вже йолки продають. Скоро тут поставлять ялинку, і це буде взагалі супер-пупер мега-клас. Жінка ще вибирає якісь кущики. Ну, коротше. Вот, це наш ярмарочок, де можна купити, в принципі, фрукти, овочі і всяку діч. Ми купляємо тут літом помідори і висаджуємо в себе на балконі. Цього року ми будемо, чекайте, не цьому, вже наступному році, чекайте пост, не пост, а відео, точніше, про мої помідори. Вот. Так, ось дивіться, акція. За 7 злотих можна взяти каву.
У нас тут є така аплікація або додаток по-нашому. Тут потрібно взяти, сканувати QR-код.
No, ти вже ошибочку. А, ні, почекай, а що там? Там просили зареєструватися, ні?
Там ні, оновитися.
А, ну це, в общем, ми скануємо. Саша, як ми бачимо, вже переводить на українську, він вже модний, знає польську, вміє замовляти, да, Саш?
Да, вже вмію замовляти.
Ось, бачите, воно типу стоїть 6,70 по факту. Але давай далі. Без додаткового цього, понятно. Ось тут ми бачимо, що 30 копійочок вони хочуть за чашечку. І прикольно, що вони акцію показали, типу, що 7 злотих.
А зараз я вам ще покажу. Дивіться, тут, коротше, є готівкомат. А це автомат, яким можна розрахуватися, якщо ти готівка. Тут, типу, ось тільки картка, тільки картка, а з тої сторони готівкомат, зараз я вам його також покажу. Ось так він виглядає. В принципі, прикольно, да? Типу, ти можеш сюди покупляти банкнотики або монеточки. Взагалі, суперська тема. Ну, ми кавуську взяли. Вона мені під цвіт куртки. Йдемо зараз в наш парк улюблений. Покажу вам його трішечки, покажу вам, як виглядають познанські парки і за що ми їх, в принципі, любимо. Ми зайшли в наш парк. Подивіться, як тут красиво. Осінню тут, в принципі, ще лучше. Було б ще сонечко, було б ще краще. Але, як то кажуть, радуємося, що не дощ. Ми цього котика раніше тут не бачили. І взагалі в Польщі знайти отак гуляючого котика, це дуже рідкість. В общем, в Польщі дуже важко, як я сказала, знайти котиків, які отак по вулиці ходять, тому що, я не знаю, їх тут, мабуть, вилавлюють чи що. І цей, коротше, він прийшов на ручки, він чухається. Ми зараз почекаємо, поки він зробить всі свої ділішки. І всі, он, бачите, ждуть, щоб його почухати. І, коротше, потім ми підемо далі. Почухаємо його і підемо далі. А ось так виглядають місця для шашлика літом. Ну, в принципі, можна і не тільки літом, можна і зимою, осінню. Але в чому проблема, що таких місць досить небагато. І, типу, ось тут пляж, тут люди плавають, а ось цей кусочок маленький, він по факту для шашлика. І уявіть літом, коли отак люди сидять на голові один в одного, тому що всі хочуть пожарити м'яско, і ти повинен, в принципі, жарити їх на мангальчику або на, ось тут, дивіться, такі штуки, або на ось таких штуках. І, типу, ці люди всі, я ж кажу, вони всі тут сидять на голові, що теж не досить комфортно. Да, це прикольно для екології, для того, щоб не палили ліси, не сиділи в лісах, але це не прикольно для якогось уєдинення компанії. От. А от там вже зараз ми далі дійдемо, я вам покажу, вже, в принципі, закреслено, що не можна вогонь там робити, не можна там шашлик робити, тобто там вже ми бачимо знак, який забороняє. Тобто така маленька галявинка. Ще отут ми бачимо, люди сидять, це віп-міста під кущами, тому що отут сидять, а отам чуть далі вже ходять в туалет. Супер, суперське, я вважаю, місце для проведення свого досуга літом.
Так як в нас зараз Хеллоуін, то в нас тут є
Лімітована серія хот-догів. Колись така серія була під час Дня Святого Валентину, тільки там була рожева булочка з рожевою сосискою. Так само це було лімітовано саме до Дня закоханих. Тепер у нас Хеллоуін, називається воно хот-догула, типу з відсилкою на Дракулу. І в ньому йде темна булка, темна сосиска і якийсь соус кров'яний називається, але там написано, що це пікантно-томатний соус. Будемо куштувати, щось прикольне. Я завжди люблю такі якісь лімітовані серії знаходити і куштувати.
Ну, давай, коштуй.
Сосиска, до речі, всередині також темна.
Смачна?
Ну, на смак вона як звичайна сосиска.
А зуби покажи. Ні, не красить.
Не красить. Але да, смачна. Є такі нотки копченості.
Ну, коротше, в принципі, булка як булка, як Саша сказав, сосиска як сосиска. Зуби не фарбує, на цьому спасибо.
Ну що, день добрий, як то кажучи. Коротше, наступний день <laughs> у мене, хоча він вже не наступний, типу я боліла тиждень. Тиждень, бляха, я боліла, знаходячися в цій Польщі. Зараз в мене трошечки більш-менш очухалося, але до чого я це все клоню? Я клоню до того, що так погано бути в Європі, коли осінь, тому що, ну, дуже холодно. Коротше, розповідаю вам трішечки про свої плани. Сьогодні ми з вами сходимо ще за посилочками і за таблетками, тому що кашель мене ще до сих пір безпокоїть, і насморк в мене такий, він типу, то є, то немає. Ну, коротше, проходимо. Не пройшло й півдня, я нарешті вийшла, я зняла ще одну свою колабу і, типу, їду зараз в магазин. Взяла пакетик KFC-шний, який забрала на Балі.
Ще в Познані, коротше, є одне дуже класне, це заходи сонця. Отвічаю, вони найкрасивіші на Балі, які ми бачили, потім в Познані, потім в Лос-Анджелесі. А далі вони вже тіряються. Тому, хто хоче бачити гарні заходи сонця, Познань – це те місто, де можна жити.
Ну, коротше, я скупилася, забрала посилочку свою, ось вона. Вот. І, до речі, хто не знав, хто в Польщі, якщо ви забираєте, робите замовлення в аптеці ДОС, то воно буде приблизно 10 злотих дешевше, ніж ви купуючи там. Але іноді потрібно буде почекати. Так що отак от. Так, ну що, показую вам м'ясорубочку. Я вже тут трошечки її розпакувала, подивилася, які тут є запчасті, і взагалі здивована деякими, тому що я про них навіть не чула, але покажу вам. Ну, що, м'ясорубка прикольно, виглядає ось так. Легенька, маленька.
Ось тут є різні насадки, і тут прям показано. І оця мені прям досить цікава насадка, називається кебе. Хто чув, що це? Я тільки що подивилася відео, щоб зрозуміти, вообще, що таке кебе це, і, типу, чи буду я його готувати. Тому зараз я перебираю, які я буду використовувати, які не буду використовувати насадки. Що не буду використовувати, зразу скидаю назад в коробку, що буду, залишу собі. Вибираю тут класно в м'ясорубці те, що вона, помімо того, що як звичайна м'ясорубка, так вона ще паралельно має різні насадки, типу ось моркву, щоб не терти, а різати. Коротше, отака м'ясорубка. Ціна її 119 злотих мені коштувала, це приблизно 30 доларів, ну десь так. Коротше, саме нормально, типу, якщо вдруг поламається, не обідно, але я думаю, якихось там, я не знаю, рік, два, три точно вона мені відбуде, поки ми на орендованій квартирі. Далі, коли будемо на своїй, вже щось прикупимо більш якісніше. А поки прям not bad. Ну що, метал, метал, я думаю, якби був якийсь Bosch, така сама була би металева м'ясорубка. Вот. Тому зараз я складу її тут до кучки, а в суботу купимо м'яска і буду, коротше, пробувати. Ще хочу в суботу купити моркву, цибулю, там, бурячок і, типу, зробити заготовочки для борща, щоб були закриті баночки з борщом. Ну, тобто, як він називається там? Зажарка, коротше, для борща. Вот. Так що, отак от. Я довольна. Ну що, на цьому мій блог з Познані закінчено. А ви підписуйтеся, коментуйте, що вам цікаво знати про Польщу, про Познань в цілому. Буду вам показувати, буду вам розказувати, в принципі, як нам тут живеться. Тому так, покажу ще вам старий зоопарк. Він тут недалеко від нашого дому, і ми його також дуже сильно любимо. Вот, тому не переключайтеся. Па-па!